А саме нагорода. О! Ром. Піратський ром. Друзі, подивіться, це вже унікальна знахідка. Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали на нову локацію. Будемо шукати по Першій світовій війні. Тут траплялося і середньовіччя. Будемо і пляшки копати, і пікати приладом. Я з приладом Кощей X45, ще досі його тестую. Ну, звикаю до нього, тому що звикнути важко до нового приладу. Все, що знайдемо, то покажу. Погнали! Ліс чистий, погода казкова. Бачите, там вже бліндажі, вони на такому схилі. А тут колись була стара дорога. Бачите, як добре все зроблено? До старої дороги виходили бліндажі. Відповідно, всі харчі, вода привозилася вже солдатам сюди, по дорозі, ну і вони собі тут жили. А можливо, намети ставили собі ось тут, в чистому лісі, на рівнині. Ну і тут палили багаття, була кухня, і вони смітили різноманітними вже для нас знахідками. Можливо, і капани будуть, і гарні пляшки.
У цьому відео проводжу розіграш срібної монети півторака Сигізмунда III 1621 року. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно бути підписаним на канал, прокоментувати це відео і лайкнути його. Бажаю всім успіху!
Подивіться, друзі, яка цікава знахідка. Це опеньки, гриби вже ростуть. Такі нормальні, вони хоч великі, але дивіться, які міцні, тверді. Ось тут трішки менші. О, то що, я сьогодні, крім капанів, ще не збираю трішки грибів. Ну це вже плюс, я люблю поєднувати хобі своє. Камради вже знайшли якісь ями і ось тут копають. Подивіться, трішечки глибоко. Ось, я продовжую пікати. Ось, камрад, напевно, напікав цю яму. От. Ще один камрад тут закопався. І що в нас є цікавого? Є консерви. Класика жанру. Це пивна, мабуть. Маленька така. Шкода, що не розписана. Без літер. А, ще тут вони кидали. Є дно від такої пляшки з доларом, друзі. Я вже таку знаходив. І не один раз. Пише фармація, Серавалло і Трієст. Ось така штука. І тут ще фрагмент пляшки. А, вона була теж з літерами, ну, але, на жаль, побита. І що ще? А, і тут ще. О, прокинувся вітерець. Тут ще бите скло. Без літер. І ось тут без літер. Ну, консерви. І, звісно, кістки. Ну, кістки це з кухні. Ось бачите.
Від худоби, м'ясо солдати любили їсти. Ну що, продовжуємо шукати далі. Подивимося, що тут є цікавого. Ось такий артефакт трапився мені. Це фрагмент ножиць. Бачите? Поряд гудзик був ще. Нічого особливого, але є побутовщина. Ходити досить приємно, але тут, друзі, вибито. Вибито. Але є такі плямки, засмічені залізом, де ще можна якийсь кольоровий сигнал знайти. Ну і, звісно, є варіант, є шанс знайти гарні пляшки. Ходжу, ліс чистий, приємно просто ходити. В мене, здається, перша монетка за сьогодні, друзі. Вийшов я на такий зруб, тут трішки вітерець. Ось, бачите? Ну і на виході з бліндажа монетка. Здається, монетка 2 гелера. Ну що, дивимось? 2 гелера, друзі. Ховаюся від вітру. Але він сильний. 1915 рік, навіть не тер об штани. Ще такі досить нормальні, просто вони такі поверхневі були. Ледь їх знайшов серед великої кількості консервних банок, сміття і цвяхів. 1915. Ну все, перша монетка. Шукаю далі, можливо, і капани тут будуть. Ось ще такий поверхневий артефакт на бруствері бліндажа, друзі. Це зачеп на австрійський ранець. Здається, він. Так, це він. Бачите, гнилий, ну але сам факт. Були тут австріяки з ранцями. Матеріал, звісно, залізо. Якби була латунь, то стан би був зовсім інший в такому пісочку. Ну все це означає, що бліндаж обжитий і тут щось було. Були австріяки і щось таке вони загубили. Подивіться, друзі, яка краса. Це знахідка камрада, а саме нагорода. А саме пам'ятний хрест. В народі Балканський, 1912-1913 рік. За участь у Балканській кампанії. Клас, правда? Казав, біля машини знайшов. Зразу ж, недалеко ходив. Ну все, за таку знахідку варто поставити лайк. Іду ще до одного камрада, кажуть, що він там багато пляшок накопав. Зараз будемо дивитися. Ну, нагорода круто. В лісі такий сигнал знайти вже, друзі, не часто можна. Ось такі ямці, друзі, в мене, здається, друга монетка на сьогодні. Щось зелененьке і ось це кругле і зелененьке. Дивимось. Підозрюю, що це 2 гелера. Ваші ставки, панове.
Ну, монетка така залипша. І бачу два гелера 1907 року. Ну, стан ще досить хороший. Все, можна сказати, я вже сьогодні план виконав. 2 по 2. Тепер потрібно знайти якусь медаль або капине. Ну, або прягу. Або гарну пляшечку. Подивіться, все ось так ходимо і десь там камрад копає пляшки. Де він закопався, я його вже не бачу. Але зараз підійду до нього. Друзі, камрад викопав велетенську яму і подивіться, скільки пляшок. Але все винні. Лише винні пляшки і жодної, жодної розписаної немає. Ну, є ще пивні.
Баночка є там гарно з написом один.
Де баночка з написом?
От менше.
Мармелад?
Певно. І ота від шампанського патент.
А, Нео. Нео було. А від шампанського. А, клас, подивіться. Бачите? Це навіть не лите, а щось фарба.
Воно та як вицарапане, вифрезоване, напевно.
Угу, подивіться. Ще такої не знаходив. Дуже дорога, мабуть, пляшка. І ще ось такий слоїчок. Камрад дуже любить слоїки, то він собі їх забере.
Гроші в них складає.
Гроші, каже, в них складає. Банк в нього. Він не довіряє банкам, ну, лише скляним банкам довіряє. І ось копає, продовжує копати. Що, ще є щось? Попробуй щупом.
Та що там нічого не може.
А, о, чуєш?
Що?
Чи мені здалося, що ти черканув щось? А, це коріння. Ну, все одно, подивіться, яка яма. Каже, щупом жодної пляшки не знайшов, але вирішив покопати, і ось все дно було встелене пляшками. Ха, дивина. Ну все, продовжуємо шукати. Бачу, вже почалася жара, вже почалися знахідки, і зараз я щось знайду обов'язково. Зайшов я, друзі, в бліндаж, і в бруствері бліндажа глибокий такий глибокий сигнал, ну що відбувається у колір. Я копаю, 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 копаю. І не можу викопати. Думав, що вже все, прилад заглючив, ну тобто якісь фантоми. Але ні, запихаю котушку в яму і дзвенить. Ну десь на метровій глибині почав я викопувати, витягувати тут різноманітні речі. А саме дзвеніла ось ця штука, потім ось це дзвеніло, це, друзі, шомпол, здається, від гранати. Ось літаючої кукурузи або універсалки, але з нього зробили ось таку кочергу, мабуть. От, далі дріт різноманітний. Отак був складений. Мені здається, це залишки вентиляційної труби. Ну і ще шарик, фрагмент кугеля австрійського.
Ось бачите, корпус кугеля. Ще викопав пляшечку одну. І попробував все це пощупати. Ну, щупав, щупав щупом і нічого не міг вищупати. Але думаю, ну трішечки ще копну. І бачите, не знаю, чи вам видно. Видно трішки. Бачите? Пляшка. Зараз буду потрішки обкопувати. Ну і попробую її витягнути. Думаю, тут не одна пляшка. Ось, і це просто так, на сигнал. А щупом ходив і щось не міг нічого зачепити. Ну що ж, прилад допоміг знайти. Пляшку я вже зрушив, настав момент істини. Витягуємо. Ух ти, не дотягнуся. Ні, дотягнуся. Що це? Пивна, друзі. Ой, не пивна, а винна. Винна пляшка. І дві літери на дні. Чи одна літера? Ну, якийсь значок. Не розписана, але як я її витягував, то там ще одна була пляшка. Зараз пробую витягувати другу пляшку. Мабуть, там їх багато. Ну, хочу знайти щось цікавіше, ніж просто лису пляшку. Поки що викопав лише 4 пляшечки. Ну, дві винні, одна з відбитим горлом. Третя ось така пивна. Шкода, що без літер, не розписана. І четверта ось така маленька пляшечка. Але тут ще рештки етикетки є, бачите? Тут герб. Воно з піском зараз все стреться, але леви якісь на гербу. І ось тут. Цікава пляшечка, на жаль, теж нічого на ній немає, ну, літер немає ніяких. Але гарна малесенька пляшечка, залишу її собі. Ось, пробую далі копати. Там є 100%, бо вже 4 пляшки є. І там ще якесь сміття, цегли. Але нащупати нічого не можу. Я витягнув ті дві пляшки і 100 раз запхав щупа в це місце. 100 раз, бо я собі подумав, 100 раз запхаю, нема нічого, закопую. Але потім ще вирішив копнути. Ну, тобто 100 раз я запхав щупа і жодного скла не почув. Але вирішив трішки обкопати і відразу дві пляшечки. Як я в них не попав, не знаю. Ну, але доведеться трішечки розкопувати. Ось тут воно все йде так в бліндаж, можливо, і бліндаж повний пляшок. Подивимося. Яму вже, друзі, закопав, більше нічого не було, крім ще декілька шматків заліза. Ось весь скарб з цієї ями. Ну, пляшки, я вже вам всі показував. Це раніше викопав. Ще ось таке залізо викопав, бачите.
Ось скоби, таке. Ну, кілограма 4, можливо 5 заліза. Ось. І трішки скла. Ну, а це було дерево, яке згоріло. Вугля, одним словом. Що ж, продовжую шукати. Я думаю, тут трішечки походити довкола цього бліндажа. Можливо, ще по брустверах будуть пляшки, ну або ще якісь сигнали цікаві. Це була, друзі, австрійська запальничка. Знайшов її майже на дорозі, тому вона вся така ось прим'ята. Вже нічого з нею не буде, жодної реставрації, лише металобрухт. Ось. Поряд з дорогою. Ну і, мабуть, різна техніка її ось так і зіпсувала. Шкода, звісно. Був би цікавий артефакт, а зараз це лише віддалений спогад про ті часи. Собі курив якийсь австріяк, запалював цигарки чи люльку з Францом Йосифом. Друзі, хотіли змінити локацію, їхали, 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 їхали і ось тут стали. Машина сіла на дно. Ось і зараз потрішечки от відкопуємо. Ну, зараз відкопаємо і поїдемо далі, думаю. Дорога наша йде аж туди. Ось. Майже всі ями ми подолали, лишилося лише трішечки. Ось туди поїхати. Друзі, що ж, ми трішки затримались десь на 2 години. Як бачите, ми сіли просто всім автомобілем на живіт. Ось, трішечки його помили у багні, відкопували тут, в принципі. Ми вже відкопали, прочистили, зараз будемо їхати. Ми домкратили, ось, піднімали автівку і тоді землю звідти витягували. Ну що ж, траєкторію ми вже розчистили, зараз будемо їхати. Головне, ось тут не дріфтувати. Ну що ж, і такий коп буває. Так що потрібна якась, я не знаю, спецтехніка, щоб проїжджати по таким лісовим дорогам. Що ж, схрестили пальці.
Може плиту ще кинути?
Зачекай, подивимося. Ого! Але вона вже рухається.
Ні, ти скочиш з плити.
Ми підкинули таку металеву плиту, але мені здається, що ця плита навпаки гірше робить. О!
Все, зіскочив з плити.
Чекай, чекай, зараз будемо штовхати.
Двері відкриті.
Є, є! Друзі, все, лайк, їдемо копати. Ну, якби я не допоміг попхати, <laughs> то би нічого не було. Все, подивимося на місце нашої дислокації. О, пощастило нам, оце ми інженери. Ну що, друзі, ви бачили такий дріфт? Ху! Все, тепер ми вже остаточно їдемо по знахідки. Сьогодні витратили десь 2 години на таку штуку. Ну, але з ким не буває. Так що запасайтеся спецтехнікою, хорошим транспортом або просто ходіть ногами в таких місцях. Погнали! Продовжуємо наш пошук. Знайшли поверхневий смітник і довкола ми копаємо. І в мене є вже дві знахідки. Це ось така гарнесенька чорнильниця ціленька, бачите? Ось сюди ручка клалася. Ну, а всередині було чорнило. І ще ось така гарнесенька квадратна пляшечка. Камрад теж знайшов одну пляшечку, але вона вже з літерами якимось. Потім вам покажу. А, ось він приніс. Дивіться. Асерліхт Зевне. Я не знаю. Моя німецька Аусерліхт. Аусерліхт Зевне. Не знаю. 200 міліграм. Ось вона з такими насічками. Ну, теж цікава пляшечка. Продовжуємо наш пошук. Продовжуємо копати. Все дуже неглибоко. На глибині просто, бачите, одного штика лопати. Просто це купа була сміття, його накидали. Ну, а потім вона, мабуть, вже так розгорнулася. Я тут вже колись шукав трішечки, ну і ми знову повернулися на це місце. Друзі, пошук триває. Ось камрад знайшов, подивіться, таке тесло. Гниле в смітнику. Ще що знайшов? Та більше нічого. Це набивка на чоботи. І ось тут цікава знахідка, це люлька. Подивіться, ось бачите, тут два прапори, австрійський і німецький. А тут інший фрагмент. Ось тут був, напевно, Франц Йосиф і Вільгельм, але, на жаль, зображення стерлося. А, бачу, бачите? Ось такі білі, ледь помітні привиди. Привиди імператорів залишились. Я бачу, наче. Чи це моя фантазія? Ну, придивіться і напишіть в коментарях, хто їх бачить, а хто не бачить. Можливо, це лише я зараз бачу. Ось, ще всі фрагменти не дозбирали. Бачите?
Але, можливо, дозбираємо. Ух, трішечки є, ще ось така керамічна штучка попалася. Ну і гільзи попадаються. Ну, поки що копаємо, є цікаві речі, ось патріотика. Шкода, звісно, що вона бита, ну але що поробиш. Що ж, друзі, я ще взяв трішечки до рук металошукача, пройшовся і подивіться, яка знахідка. Піхви до окопного ножа, Австро-Угорщина. Клас, в якому стані, подивіться. Почиститься, будуть просто в ідеальному стані. Ну, я трішечки зачепив, ну але це легесенько. Тобто геометрія, все не порушено. Просто чудове. Попікаю довкола, можливо, ще самого окопного ножа знайду. Все, крута знахідка на вечір. Люблю такі знахідки. Лайк. Дивіться, друзі, дві пляшечки ось тут є. Давай.
Квадратна.
Квадратна.
Так.
Так. Витягуй цю. І так не глибоко, і тут хтось ямку копав. Сподіваюся, що ціла. Ось. Камрад допомагає мені відкопати їх, а я знімаю, щоб зафільмувати це все. Бачиш, зразу дві. Можливо, якась гарна пивна?
Тримай ефір.
Ах, ні. Порожня. Одна порожня, друга квадратна. Цікавіша. Можливо, така єврейка, знаєш, тут з зіркою Давида вони є. А можливо, порожня. Цвяхи. Хоч би ціленька була. Ну і, звісно, розписана. Можеш підважувати легенько. Але клас, дивіться. Ох, ну, розписана, розписана, розписана. Там ще є скло якесь. Є, ні.
Але вона стара.
Ні, немає. Я схожу. А, є, єврейка.
Є, пломба.
Є, бачите, зірка Давида. Клас. Я ж казав, в мене передчуття є. Ще є.
Ні, друге цвяхи.
Клас, дивіться, яка маленька єврейка. Ну, я так їх називаю, єврейки. От зіркою Давида. Без сколів, без нічого. Супер. Бачите? Ось вона. От зірочка. Клас, вже є гарна пляшечка. Отримую задоволення сьогодні від пошуку. Трішки попхали машину, покопали, а тепер копаємо цікаві артефакти. Знаю, що вже темно, друзі, але в нас народження. <laughs> Народження нової пляшечки, і я відчув там літери. Камрад знову мені допомагає. Пляшка велика, але зверху, чуєш? Ось тут пройдися пальцями. Бачиш? Чуєш?
Угу. Є.
Головне, щоб вона не бита була, бо якась цікава пляшка, мені здається.
Є гурт на місці.
Ух, яка вона здорова і ще й.
Ні, вона все.
Ага, це...
Кисліка.
Вважай, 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 щоб вона не тріснула.
Зараз я обкупаю таку по краях.
О, давай витягуй. Блін, клас! Яка пляшка крута!
Якийсь ром.
Ром. Піратський ром. Те ще як описано гарнесенько. Що пише?
Серавалло. Серавалло.
Трієст.
Трієсте.
Ми вже знаходили Трієст. Внизу долар є?
Є долар.
Є. Трієст, друзі. Трієст – це місто в Італії. Колись воно було в складі Австро-Угорської імперії. Це третє за величиною місто. Ну, не третє, а четверте за величиною місто в Австро-Угорській імперії. А за ним п'яте місце по кількості населення Львів. Ну, ось такий італійський Трієст. Подивіться, яка пляшечка. Але це ще не все, тому що я до того тут знайшов зелену Діанку. Бачите? Діана. Зелененька. Супер. Що ще є пляшки?
Ні, тут цегла і цвяхи.
Не глибоко, і воно все зверху. Подивіться, які пляшки класні. Під самий вечір портал відкрився. Друзі, подивіться, це вже унікальна знахідка. Давай легесенько. А, темно як. Давай, давай, якось так, щоб було трішечки світло.
А може телефоном посвітити?
Давай мені в іншу руку телефон. Друзі, у нас тут просто класна знахідка. Зараз ви побачите. Ух, комарі вже кусаються. Руки трасуться.
То що ти вода не
<laughs> Комар кусає.
Включай ліхтарик, я буду тримати. Вау. Бачите, друзі? А, збита трішечки, але все одно. Діставай.
Тут якась релігійна тема.
Вау, який сюжет. Ух ти. Люлька ще, бачиш, ще з кришечкою.
А вона може й ціла.
Ні-ні, не ціла вона. Зараз він знайде другу частину. Клас, дивіться, ще з кришечкою.
А ще латуна.
Ну, а це такий чувак в чепчику. І там пальми. Можливо, і справді якась релігійна тема, ну не знаю. Клас, клас.
А покажи низ, він точно збитий, чи там перехідний був?
Та ж збитий, збитий.
А, збитий там теж.
Ну, друзі, ось такі знахідки в нас. Сьогодні будемо вовків годувати. Трішечки покопалися. Ось я ще знайшов таку пляшку. Бачите, тут є літери. Ось таку. Це винна, мабуть, з таким горлом широким. Ось. Ну і все. Оце Трієст. Така велика пляшка. Класно. Подивіться, яке дно.
Ось, далі що в нас? Ось така євреєчка гарнесенька. Дуже класна пляшечка. Бачите, скільки бульбашок повітряних всередині? Супер. Гарна пляшечка на поличці буде. Далі чорнильниця така. Ось така пляшечка. І ось така зелена Діанка. Діана. Ось. Ну і піхви на окопний ніж. Ой, йолки, хтось ямку не закопав. Я чуть ногу не зламав. О, от бачите? Я ямки закопую. Ось, потрібно дивитися під ноги. А, трішки моторошно. 3 метри перед собою більше нічого не бачиш. І головне, я знімаю. Але ми розділилися. Куди ви пішли? Гоу. Іду, іду. Іду на очі. Камради поховали вже свої знахідки. Ну, скажу вам так, ви майже все бачили, лише камрад, що знайшов бліндажі, просто десь 20 метрів кабелю, він цинковий, з обмоткою, там всередині мідь, тобто щось цікаве було. Не знаю, що австріяки там робили з тим кабелем, ну, але сам факт, дуже багато кольорового металу. Що ж, друзі, якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте. Це для мене велетенська підтримка і за це вам дуже дякую. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!